Дірка в 500 мільярдів для багатьох звучить страшно. Власне, цікаво, звідки вона взялася, і ми захочемо про це поговорити з наступним нашим гостем. І ще більше питання, чому не можна було спрогнозувати. Ми знаємо, що Верховна Рада приймає в кінці кожного року бюджет на наступний рік, де, власне, має так його прийнято, щоб ніяких дірок не утворювалось. Власне, чому ця дірка утворилася? І чи є все-таки альтернативні способи, на думку нашого наступного гостя, її перекрити, чи все-таки не інакше, як підвищення податків, будемо, власне, говорити з ще одним народним депутатом.
Так, будемо говорити з Павлом Бакунцем, який є членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Пане Павле, дякую за включення. Перше питання, я розумію, що хто хотів, вже все прочитав і дізнався, але хочеться все-таки для такого дуже широкого кола мас, для яких слово «дірка в бюджеті» асоціюється тільки хтось, значить, звідкись щось вкрав. Власне, якщо можна, ви як член бюджетного комітету коротко от би пояснили людям, які не розуміють, як беруться звідки дірки, з чим пов'язана ця дірка 500 мільярдів гривень в цьому році і чому не можна було цю дірку, наприклад, запланувати ще наприкінці минулого року, ну, тобто, що така ситуація вийде, коли планували, власне, бюджет на 2024 рік. Чи можна було спрогнозувати цю дірку?
Рада контролює бюджет, його складає, і відповідальний за виконування є, звичайно, що Міністерство фінансів. За доповіддю міністра фінансів, ситуація з такою величезною потребою коштів складена через два чинники. Перший чинник, зрозумілий нам, це те, що чисельність української армії зростає, а коштів від міжнародних партнерів на зарплату нашим захисникам використовувати не можна. Тому їх потрібно шукати в нашому бюджеті, відповідно з того, що ви, платники податків, сплачуєте до бюджету. Друга важлива річ, оскільки, якщо ви всі пам'ятаєте, була тут, в Конгресі Спікеріада, я з вами включаюся з Вашингтону, власне, протягом зими, в принципі, від кінця минулого року і до весни цього року була заблокована також і допомога зброєю. Тому, за доповіддю міністра, ми багато коштів потратили на укладення нових контрактів на зброю. Відтак виникає велика проблема з дофінансуванням для того, аби забезпечити українські збройні сили коштами і виплатами. Це вкрай важливо. І зрозуміло, що коштів міжнародні партнери на це не нададуть, їх потрібно шукати всередині нашої країни. Вони виготовляють вже і так ці папери, продають ОВДП на внутрішньому ринку, однак цього буде замало. Відтак міністерство пропонує підняти податки. Є різні пропозиції, які зараз обговорюються, однак якоїсь остаточної версії немає. І думаю, що в найближчий місяць, можливо, будуть якісь версії, які я буду вас інформувати. Ну просто так залізти до кожного в кишеню і витягнути знову, бо нам потрібно, особливо з тих, хто і так зареєстрований, і так платить, є найлегше для Міністерства фінансів, але є найважче для українського народу. Можливо, потрібно, аби Кабмін разом з правоохоронними органами трішки краще попрацювали на митниці, в інших сферах, де є багато тіньового бізнесу, який працює, заробляє гроші і не сплачує зовсім податків, а іноді не є зареєстрований. Власне, оце є роботою нашого Кабміну – шукати там кошти, а не до тих, хто і так платить, давайте їм ще піднімемо.
З тих, власне, пропозицій, які подав уряд, там є це і акциз, і військовий збір, так званий податок там на розкіш, податок на солодку воду. Ви вбачаєте, що котра з цих ініціатив є доречною, а якісь є категорично неприпустимі для бізнесу, якщо ми говоримо загалом про економіку?
Дивіться, найлегше є підняти акциз на паливо, що вже, в принципі, зроблено, але він ще є заблокований, цей законопроект, оскільки паливом користується кожен, і ціна його зросте, і люди далі будуть заправлятися. Це якби найлегший шлях для Міністерства фінансів для того, аби наповнювати бюджет. Так само легко є, наприклад, піднімати податок на розкіш, бо хто що придбав, є однозначно все зареєстровано через нотаріуса, відповідно, будуть сплачені податки. Важче є їх шукати там, де вони не реєструються, там, де люди, на жаль, навіть і війну шукають шляхи обходу, не сплати коштів до бюджету і відтак заробляння в чорну. Оце важка робота, оце потрібно, оце ми говоримо уряду, зробіть, будь ласка, ці кроки важкі, непопулярні, які є справедливими, а не так просто піднімати на солодку воду чи на першу реєстрацію автомобілів податок. Одначе, легко мені говорити, звичайно, про це, але бюджет рано чи пізно потрібен буде до наповнення, адже ми не можемо припинити фінансування української армії, це зрозуміло. Люди, які, на відміну від нас, воюють, повинні за це отримувати зарплату, яка і так є замалою для них. Ну, а відтак потрібно буде шукати коштів. Тому буде гострою ще дискусія в суспільстві.
А як у вас в комітеті, тобто ви бачите взагалі, наскільки багато є ваших колег, які все-таки підтримують ініціативи уряду, чи все-таки ми говоримо про те, що більшість народних депутатів категорично проти виступають того, що запропоновано урядовцем?
Податками займається податковий комітет, я в бюджетному комітеті. Наразі ми розглядаємо бюджетну резолюцію. Це напрям розвитку бюджету на 3 роки. Звичайно, що кулуарно ми проговорюємо. Звичайно, що депутати не хотіли би робити непопулярних кроків. Тому, власне, кулуарно проговорюється про те, що, може б, уряд краще працював з тіньовим бізнесом.
Ще скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте пропозицію там експертного кола, що замість оподатковувати, власне, ФОПи, дрібний бізнес і встановлювати, що треба ПДВ піднімати, і тоді тіньовий бізнес не уникне цих податків, бо основна ж претензія, що ті, хто платив податки і в них обороти абсолютно відкриті, вони будуть платити, а ті, хто приховували свої обороти і так далі, будуть уникати податків, що краще тоді вже піднімати ПДВ.
Наразі такого законопроекту немає. Ця пропозиція обговорювалася. Існує версія про те, що уряд відкличе цей законопроект, де всім людям потрібно залізти в кишеню і зібрати з усього підряд податки. Йде мова про те, що приреєстрували, власне, законопроект, де хоча б, не знаю, не буду там наперед забігати, можливо, на 2% підняти ПДВ. Одначе не забуваймо, що для цього ще будуть зустрічі з великим бізнесом. Відтак будемо бачити. Це би було набагато краще для всіх українців простих, набагато зрозуміліше рішення. ПДВ і так обліковується, просто ставка його підніметься, відтак наповниться бюджет. І не потрібно кожному заглядати, скільки він п'є Кока-Коли чи робить інших речей.
А як взагалі ви ставитесь до таких критики пропозицій, що взагалі відстаньте з податками, а давайте шукати інші джерела надходження? Ну, це класичне «менше треба красти», і куди, правда, діти на армії все-таки розкрадання ідеї, про це показують, ну, неодноразово розслідування і кримінальні справи, що є крадіжки, зокрема, і на оборонних коштах, а нас саме потреба поповнити оборонний бюджет. І друге, що треба проводити митні реформи, тобто, що є інші шляхи, і просто треба відстати, поки така важка ситуація в країні, від простих людей і оподаткування.
Популістичні речі легко говорити з трибуни чи з телеекранів. Одначе дойде цей час, коли в бюджеті не буде можливості виплати, і тоді будуть прийматися рішення. А звичайно, що краще знайти гроші в тіні, аніж рухати тих людей, які і так начисто лишились в країні, платять податки, забезпечують свою родину та ще й нас, державних чиновників і українську армію.
Тут питання, чи встигнуть так швидко знайти гроші, щоб вже з вересня, з жовтня не залишилися без зарплат наші військові.
Тому полягає робота нашого уряду, хай працює.
Оцінили би, власне, ці кроки уряду, які стали несподіваними, ну і багато серед народних депутатів, критиків, що так, ну, не робиться. Для чого цей був законопроект? Ну, є такий часто прийом, коли піднімаються, наприклад, там на щось ціни, банально, наприклад, на транспорт. Спочатку закидують високу ціну, щоб люди в шокові всі були, а тоді починають, ну, давайте зійдемось на середньому. Чи це не був такий прийом налякати людей, і люди вже будуть готові сприйняти, якщо половину з цього лишать, та вже й добре. От як ви оціните, звідки взялись такі і одномоментні фактично підвищення на все, дуже багато всього? Можливо, це вартувало би робити якось поступово.
Ну так ми одразу побачили, цей законопроект зареєстрований нашим урядом. Виступили з шквалом критики на погоджувальній раді, членом якої я є. Потім з трибуни виступив з шквалом критики про те, що це недопустимо робити такі речі. Відтак чули кулуарно про те, що, можливо, він буде відкликаний і запропонований інший щодо збільшення ПДВ. Одначе наразі цих кроків реальних немає.
Ми вже